Унікальна ковдра, що прослужить більше 20 років. Це ковдра одразу з двох полотен вовни мериносу. Її щільність 1200 грам на метр квадратний, товщина 3 см, температура, на яку підходить мінус 25, плюс 20. А ще вона має справжні лікувальні властивості. Вся справа в чистій вовні мериносової вівці. Тісний контакт вовни з тілом, сухим вигріванням може впливати на фізичний стан людини. Також вовну мериносу використовують для дорогої туристичної термобілизни. Вовна зберегла свої властивості, завдяки яким овечкам не жарко влітку, не мокро в дощ і не холодно при низьких температурах. Ця вовна завжди підлаштовує мікроклімат навколо тіла до комфортної температури. Ковдра практично не має запаху, вага односпальної 3,5 кг, євро 5,3 кг. Не парить, пропускає повітря, не має запаху вологи на ранок, довговічна, не тоншає, не вилазить, комфортна. Особливо така ковдра дуже допомагає під час блекаутів, перевірено особисто. Якість відмінна, полотна Італія, сертифікат WOOLMARK.